двадцять четверте червня, такий коротенький момент. Отже, кукурудза, гербіцидні обробки у вигляді перша ем це пе а, друга нікосульфурон зроблені. Кукурузка висвітлення, у неї йде голодування в зв'язку з зниженням температури. Злаки, як бачимо, загинули, соя, падалиця майже загинула. І амброзія з лободою у дуже цікавому вигляді. Тобто ось дивимося, зелена лобода, і бачимо, вона дуже покручена, і корінь у неї, стебло у неї потовщене. Так само ось як, наприклад, із нетребою. Ось так відбувається дія ем це пе а. Не знаю, чи це рахується вже рослинка якби знищена, чи вона буде, я не знаю. Кожен, кожне стебло у нас, е, так скажемо, е, завдало гербіцидної дії. Тому ось така ситуація. Чекаємо, що будуть е, більш високі позитивні температури і кукурудза на фоні вологи, адже дощі у нас були, швиденько почне набирати вегетативну масу. А ось так кукурудза виглядає по класичній технології. Е, як і обіцяв, в порівнянні, і бачимо, що тут кукурудза себе почуває набагато краще, вона швидше розвивається, має гарне забарвлення і рослинки вже набагато вищі. Тому е, слідкуємо далі і подивимося, що буде в кінцевому результаті. Привіт! Сьогодні вже четверте липня. І це моя дослідна діляночка. Як бачимо, кукурузка, ДКСи і, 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 і. На дворі досить жарко, на дворі е, волога погода, адже в нас були дощики. Можна ось побачити у рештках. Тут, де в мене велика кількість решток, видно ось повністю вологий ґрунт. Ну, наскільки видно. Потім хочу звернути увагу на бур'янці. Ось так дивимося, коренева чи це стебло, туди в корінь ем це пе а. Я хвилювався, ну таке враження, ніби з покращенням погоди, ну типу там повинно все там почати е, продовжувати вегетацію, то ніби бур'янці далі отримують, так скажемо, негативний вплив від препарату. Ну ось бачимо, що це лобода, лобода зелена, але от в зв'язку з цим ділом, за цим ділом вона ніби не дуже і росте. Е, гадаю, що ті похолодання вони і спричинили, так скажемо, ось цей момент по е, дії препарату, е, саме ем це пе а. Але я думав, буде набагато гірше. Буде набагато гірше, хоча воно ще далі покаже, адже бур'янці все ж таки трапляються. Ну, от, наприклад, ось досить здорова лобода, на неї препарат не попадав, то вона буде вегетувати. А там, де попадав, то ніби, то ніби й пригнічує.
Як бачимо, кукурузка строката, вона має нижній ярус такий блідий, ну а вже верхушки е, ніби почувають себе краще. Бачимо вже нормальний зелений колір. Ось така ситуація відбувається по прямих посівах. Тобто у мене тут е, технологія в напрямку ноу-тілл уже п'ятий рік. Тобто п'ять років ми ґрунт не чіпали. І, в принципі, е, так і далі продовжуємо, адже е, все працює. І навіть оця картинка, навіть оця картинка, е, якби вже досить таке звичне явище. Е, в принципі, з цим то потрібно боротися, забезпечувати мінеральне живлення, але е, це момент відставання тільки, тільки часом. Далі воно має все трошки стабілізуватися. Ну і питання розподілення поверхневих решток досить таки важливе, адже все ж таки товстий слой негативно впливає, тобто рослинки там набагато гірше себе почувають. Ось так вийшло в мене з кукурузкою. Це Д К С тридцять дев'ять сімдесят два і сорок чотирнадцять, але без чіткої лінії поділу, тому просто візуально будемо далі спостерігати і, можливо, ця лінія десь з'явиться по гібридах. Поперечки виглядають краще. Хто слідкує за каналом, тут була в мене пшениця з добривом і без, то якраз поперечка та, що із пшеницею, ось бачимо, наскільки стала краще кукурудза. Тобто тут уже висота по поясі вище, тут забарвлення, тут немає великої ярусності. Тому е, ота помилка з мінеральним живленням, вона досі дає про себе знати. Ну, от бачимо, поперечка досить таки класна, кукурузка розвивається. Так, ну і для порівняння зараз зайду на класику. Так, ну ось я підійшов до класики. Як бачимо, вона тут більш вирівняна зелена, вона по поясі вище, сильних таких ямок немає. По препаратах бачимо, тут у нас був Master Power, то ситуація, як на мене, як на мене, навіть гірша, ніж у мене. Тобто, якщо в мене там поодинокі, то тут, як бачимо, міжряддя досить таки зелене. І видно, що ці рослинки у вигляді бур'янців, вони абсолютно здорові, зелені, вони продовжать свою вегетацію. Чи це нові, чи це ті, що відійшли від препарату, я дуже не слідкував, адже забур'яненість і на початкових етапах була значно вища. Значно вища.
ніж на прямих посівах. Але е, я гадав, що Майстер Power легко справиться. Але, як бачимо, не дуже легко він справився. Тому бур'янці тут також присутні і, як мені здалося, у більшій кількості, ніж на прямих посівах. Тому ось таке порівняння. Відразу видно, що ця кукурудза краща, а ми продовжуємо слідкувати, адже е, не знаю, чи серпень буде вже якийсь показовий, а так е, врожайність комбайном покаже, що є краще, чи прямі посіви, чи така класична е, там міні-тіл технологія. Тому продовжуємо слідкувати, кому цікаво, залишаємося, слідкуємо.